Привіт, друзі! У якихось 15 хвилинах пішки від фінансово-бізнесового центру Лондона, який називається Сіті, знаходиться район під назвою Whitechapel, або Біла каплиця. Та якби ви знали його історію, ви б радше його назвали Black Chapel, Чорна каплиця. Бо це одне із найтаємничіших, найзагадковіших, найстрашніших кварталів Лондона 19 і, мабуть, 20 сторіччя. Я цей район знаю доволі давно, бо мій офіс знаходиться у Сіті, і я з командою періодично їздив туди для того, щоб розважитися після роботи за келихом пива. Та насправді він мене зацікавив після перегляду серіала «Тіла» на Нетфліксі, де інспектори різних епох раз на 50 років знаходили оголене мертве тіло у провулку Long Harvest Lane. Насправді цього провулка не виявилося там, але від цього цей район не є менш загадковим і менш цікавим. Знаєте, бо навіть у задрипаній Росії або у найдепресивніших кварталах Нью-Йорка не було такої бідності, яка була там. Там процвітала проституція, злочинність та бідність. І це місце, куди з'їжджалися мігранти з різних усюд. Спочатку від сільських місцевостей Англії, Ірландії, німці, які працювали на цукрових заводах, євреї, а зараз там проживають здебільшого вихідці із Бангладешу. Це місцина, яка народила таких людей, як Джек Різник, як Людина-слон, як брати Крей, які тероризували все місто. Джек Лондон жив там декілька років і знімав таємниче життя місцевих і записував це у своїй книжці «Дно Лондона». Тож це настільки цікавий різноманітний район, що в одному відео я не зможу вкластися, щоб розповісти про нього. Це буде, скоріше за все, ціла серія із 4 або, мабуть, 5 серій. І сьогодні я хочу вам, друзі, розповісти про Джека Різника. Кому цікаво, умощуйтесь позручніше і погнали! Біла каплиця була побудована з вапнякового щебню у 1329 році, і її характерний вигляд дав назву цьому району – Whitechapel. У 1880 році її майже знищила пожежа, і хоча її відновили і перебудували за 2 роки, все ж таки доля її була визначена заздалегідь. Під час бліцу у 1940-му наліт Люфтваффе фактично знищив її, і через 12 років по тому її знесли остаточно.
Сьогодні вулиця Brick Lane є синонімом вуличного мистецтва та графіті у Лондоні. Вона пролягає через серце Іст-Енду від Вайтчепела до Шордіча і була його центром притяжіння ще до того, як Іст-Енд став явищем. Називається вона так тому, що саме цією старою дорогою транспортували цеглу зі старих цегляних заводів, що пролягали вздовж неї для будівництва околиць Лондона. Ця вулиця наповнена характером. Шари історії накладаються один на одного тут, натякаючи на те, що це історичний дім мігрантів з різних частин світу і різних культур. А різноманіття архітектурних стилів розповідають історію цього місця, яке ніколи не припиняло розвиватися. Тут на Brick Lane є такі ж схожі, принаймні, ворота, як у китайському кварталі на в'їзді до вулиці. Вони, звичайно, не такі величні, не такі монументальні, але від цього не менш символічні. А також на багатьох вулицях назви вулиць продубльовані бенгальською мовою. І взагалі контингент тут, знаєте, менш туристичний, більш щирий, мені здається, більш самовиражений і більш орієнтований на справжнє життя цього суспільства, ніж на туристів. Що пов'язує англійського письменника Льюїса Керрола та голландського художника Вінсента Ван Гога? Що спільного у виробника бавовни, перукаря і поляка Левеласа? А те, що всі вони проходили по справі Джека Різника і в очах поліції були пов'язані з чисельними вбивствами, скоєними у 1888 році у Вайтчепелі. Кінець 19 століття для Вайтчепела був часом крайньої бідності. Його вулиці були переповнені працівниками низької кваліфікації, повіями, які намагалися вижити в умовах відчаю, і бездомними. Ця ендемічна бідність і змусила багатьох жінок зайнятися проституцією. У жовтні 1888 року Metropolitan Police оцінив, що у Вайтчепелі проживало 1200 проституток дуже низького класу, а також тут знаходилося 62 борделі. Тож уявіть собі 1888 рік. Поліція Лондона одержує повідомлення, що у різних місцях Вайтчепела і деяких інших районах виявляють тіла дівчат із перерізаним горлом. Вважається, що перед цим убивця душив своїх жертв. Тому здебільшого люди не чули криків під час скоєння вбивства. Вбивця з Уайтчепела також витягував внутрішні органи жертв, роблячи надріз у ділянці черевної порожнини, і забирав їх з собою. Під час розслідування поліція, а разом з нею газети і представники інших організацій отримали тисячі листів, які так чи інакше стосувалися справи вбивці, також відомого під іменем Лондонський маньяк або Джек Різник, один із найвідоміших персонажів англійської літератури та кінематографа.
Марта Табрам була першою з жертв, що часто асоціюється з Джеком Різником. Вона була знайдена вбитою 7 серпня 1888 року. Її тіло було виявлено на сходах, що ведуть до George Yard Buildings, що було частиною вузького проходу у районі Whitechapel. Цей випадок став першим із серії жорстоких вбивств, які відбувалися у цьому районі у кінці 1880-х років. Марта Табрам була атакована з особливою жорстокістю. На її тілі було виявлено 39 колотих ран, нанесених, як вважається, кинджалом або схожим предметом. Цей акт насильства був надзвичайно жорстоким, навіть на фоні інших злочинів того часу. Щодо самої Джордж Ярд, зараз відомої як Ганthorpe Стріт, вона була типовою для Вайтчепла вулицею кінця 19 століття, вузькою, з низькою гігієною та високим рівнем злочинності. Ця місцевість була забудована переважно багатоповерховими будинками, де в одній кімнаті могли проживати кілька сімей, а вулиці були погано освітлені, що створювало умови для злочинності. Сцена вбивства Марти Табрам була шокуючою. Її тіло знайшли лежачим на сходах з чисельними ранами. Це вбивство відзначилося особливою жорстокістю атаки, що вказувало на безпричинну ненависть або глибоку образу. І попри те, що деякі дослідники включають Марту Табрам у список жертв Джека Різника, існують дебати щодо цього питання, оскільки метод вбивства відрізнявся від інших вбивств, пов'язаних з Різником. Але ця вулиця і досі зберігає атмосферу тих часів. Та ж бруківка, ті ж самі будинки, що і майже 140 років тому, наче переносять нас у ті темні часи.
Одним із тих, кому було доручено розслідувати вбивства жінок, більшість з яких були повіями, став голова департаменту з пильності Джордж Ласк, який заступив на свою посаду 10 вересня 1888 року. І саме в цей день було знайдено чергову жертву, яку назвали Тулуб з Пінчін-стріт. Це її знайшли під аркою залізничного мосту. І вона була однією з 11 жертв жінок, які були вбиті у період з квітня 1888 по лютий 1891 року. І винуватця в цих вбивствах так і не було знайдено.
Мері Енн Ніколс, або просто Полі, була першою офіційно визнаною жертвою Джека Різника. Її тіло було знайдено рано вранці 31 серпня 1888 року на Бакс Роу, нині Дювард Стріт. Це було чергове вбивство у серії злочинів, які призвели до масової паніки та охопили увагу як лондонської, так і міжнародної громадськості.
Ніколс також була атакована з особливою жорстокістю. На її шиї були глибокі порізи, а тіло мало додаткові ушкодження, які вказували на виняткову злість або холоднокровність злочинця. Це вбивство виявило ознаки, характерні для подальших атак, приписуваних Джеку Різнику, включаючи надзвичайну жорстокість та маніпуляції з тілами жертв, що вказували на певний рівень анатомічних знань або збоченого інтересу. Бакс Роу на той час була темною вузькою вулицею, оточеною житловими будинками та промисловими об'єктами. Як і більшість у районі Whitechapel, ця місцевість була переповнена з великою кількістю бідних людей, які жили в складних умовах. Вулиця була погано освітлена, що робило її ідеальним місцем для скоєння злочинів. Сьогодні ця місцевість зазнала значних змін. Регенерація та розвиток Лондона охопили цей район, перетворивши його на місце з сучасними житловими комплексами, офісними будівлями та культурними закладами. Дювард-стріт, на якій колись розташовувався Бакс Роу, тепер є частиною цього перетвореного ландшафту. Там, де знайшли колись тіло Мері, зараз знаходиться вхід до новісінької станції метро Елізабет Лайн, і, мабуть, більшість людей, що забігають через цей вхід, навіть не здогадуються, що відбувалося тут 140 років тому.
Але грати з вогнем було небезпечно, і Джордж Ласк одного разу помітив, що за його будинком спостерігає якийсь зловісний бородатий чоловік на вулиці. Він звернувся до лондонської поліції, яка б йому мала надати захист. Та навіть лондонська поліція не змогла його захистити від подальших неприємностей. 16 жовтня 1888 року він отримав посилку, а з неї лист, адресований ньому. І у посилці лежала частина людської нирки. І це зараз вважається чи не єдиний такий речовий доказ справжнього Джека Різника.
Містер Ласк, сер, я надсилаю вам половину нирки, яку взяв у однієї з жінок, і зберіг для вас. Другу половину я засмажив і з'їв. Вона була чарівною на смак. Я надішлю вам закривавлений ніж, яким я вирізав її, якщо ви зачекаєте довше. Спробуйте зупинити мене, містере Ласк.
Це якийсь розіграш, подумав Ласк і поклав коробку в ящик свого столу. А наступного дня вміст посилки став предметом обговорення на черговому засіданні комітету. Там було з'ясовано, що нирка належала вбитій 30 вересня 1888 року Кетрін Едоус. Її було вбито через годину після вбивства іншої канонічної жертви Джека Різника – Елізабет Страйд. Більш ніж через добу в офіс Центрального інформаційного агентства Лондона потрапила листівка, автор якої стверджував, що він і є знаменитий вбивця. Саме завдяки її тексту за вбивствами двох дівчат закріпився термін «подвійна подія».
Я не обманював, дорогий начальник, коли казав, що ти почуєш завтра про роботу зухвалого Джека. Тепер двоє. Одна з них трохи верещала, не зміг вбити одразу. Не було часу на те, щоб зрізати її вухо для поліції. Дякую за те, що зберіг останній лист, доки я не вийшов на роботу. Джек Різник.
Окрім згаданих вище 44-річної Елізабет Страйд і 46-річної Кетрін Едоус, які стали відповідно третьою і четвертою жертвою вбивці з Уайтчепела, в число канонічних жертв Джека Різника входили 43-річна Мері Енн Ніколс, 47-річна Енні Чепмен і 25-річна Мері Джейн. Вона була вбита 9 листопада 1888 року, ставши останньою жертвою лондонського вбивці. Мері була наймолодшою з усіх жертв і могла дозволити собі винаймати кімнату, в якій і виявили тіло дівчини, понівечене до невпізнання.
Важливо зазначити, що події у Вайтчепелі привернули увагу уряду до жахливих соціальних і життєвих умов у районі, який названий притулком для бідняків. І після цього уряд вже зробив багато зусиль для того, щоб покращити благоустрій, а також соціальний захист тих людей, які знаходилися у цьому районі.
У міру того, як розслідування вбивств тривало, список підозрюваних у справі Джека Різника ставав дедалі довшим і різноманітнішим. Серед них були і місцеві жителі, так і особи, чия поведінка або особливості співпадали з описом свідків, які підходили під профіль потенційного вбивці, створеного експертами. Одним із найвідоміших підозрюваних став Аарон Козімський, психічно хворий барбар з Уайтчепела, чиє ім'я згадувалось у поліцейських доповідях як можливий вбивця. Інший знаменитий підозрюваний Джеймс Мейбрік, торговець бавовною з Ліверпуля, був звинувачений у злочинах в одній із пізніших теорій через деякі натяки в його особистому щоденнику, хоча достовірність цих записів залишається предметом суперечок. Серед інших підозрюваних були Монтегрю Джон Друїд, юрист і шкільний вчитель, який покінчив життя самогубством у грудні 1888 року. Попри розгляд чисельних кандидатур і теорій, жодному з підозрюваних так і не вдалося довести причетність до вбивств. Однак, на думку письменника Річарда Уоллеса, поки поліція займалася пошуками винного, справжній вбивця розгулював на волі. І звали його Чарльз Людвік Джонсон, більш відомий як Льюіс Керрол, людина, яка подарувала нам Алісу в країні чудес. Уоллес стверджує, що в дитинстві майбутній письменник зазнав психологічного потрясіння. Мати відправила його в інтернат, де він зазнав фізичного насильства. Тому, власне, Керрол і ненавидів свою матір, а водночас і всіх жінок, що могло підштовхнути його до вбивств. Льюіс Керрол був далеко не першим у списку неймовірних кандидатів на роль Джека Різника, адже під маскою вбивці з Уайтчапелу бачили і голландського художника Вінсента Ван Гога, і навіть дівчину, причому автором останньої версії був відомий письменник сер Артур Конан Дойл, вважаючи, що жінка могла б прикинутися акушеркою та з'явитися на публіці у закривавленому одязі, не викликаючи підозри та не привертаючи уваги.
Розслідування справи Джека Різника ніколи офіційно не було завершено, і з часом воно перетворилося на одну із найзагадковіших нерозгаданих злочинних історій. Воно залишило після себе лише гіпотези та теорії, жодна з яких не може бути підтверджена або спростована з абсолютною впевненістю. Інтрига, що оточує ім'я Джека Різника, спонукала чисельні книги, фільми та наукові дослідження, проте його справжня особистість так і залишається загадкою, загубленою у тумані часу.
Бачите, друзі, що так як і зараз, то й в 19 сторіччі методи розслідування вбивств були далекі від ідеалу. Бо поліції так і не вдалося вияснити, хто був цим Джеком Різником. Він просто раптово зник у 91-му році і перестав продовжувати вбивати своїх жертв. І я вирішив не розповідати всі історії всіх 11 вбивств, бо навіть те, що ви почули, доволі важко слухати, а також важко розповідати про це. І якщо вам було цікаво, і ви хотіли би, щоб я продовжував розповідати про Whitechapel, будь ласка, дайте мені знати, я буду вам дуже вдячний. І до нових зустрічей у наступній серії.